Всім вітання. Наш В'ячеслав, В'ячеслав, помахай ручкою. І наш АТЛАНТІК 611. Значить, дивіться, попрацювала. Я зараз хочу вам показати, що залишається після роботи печі, грубо кажучи, якщо піч попрацювала один день. Значить, дивіться, ось піч попрацювала один день повністю, зранку до вечора. І ось яка кількість попілу у нас в печі. І ось скільки насипалося в цей тазик. Значить, дивіться, коли ви користуєтеся сухими дровами і у вас якісна піч, то ваше скло ось має повністю прозорий колір за цілий день. І вам його не потрібно мити. В'ячеслав, притримай, будь ласка, мені двері. Берете ось такий шматочок паперу, просто серветки, і протираєте просто скло. Ви його протираєте, і у вас виходить, що піч, ось бачите, тут фігня бруду, і вам не потрібно використовувати засіб для чистки скла. Ось. Це означає, що піч має високий ККД, і вона працює в своєму якісному режимі. І оце ми користувалися цілий день з 10 до 19:00. Все, виникають запитання, до речі, Славік, яка вартість Атлантика?
1890.
Вартість Атлантика, якщо не помиляюся, 80 з чимось тисяч гривень, коштував він 100 з чимось. Якщо у вас виникають якісь запитання, у нас в шапці профіля є телеграм-канал, там є сайт, можете перейти, передивитися характеристики і повністю дізнатися всі питання по Атлантику. Бренд Лакунза Іспанія, є, до речі, ще дуже багато інших печей, там і такого формату, і такого формату. На цю пічу, грубо кажучи, ми опалюємо свій салон. Він у нас тут, цей зал має десь 150 квадратних метрів. Все, дякую, па.